Доброго дня, шановні! Ви на каналі Будиночок в селі. Продам будинок у Віньківцях Хмельницької області за дев'ять тисяч двісті доларів. Будинок частково меблірований, одноповерховий, загальна площа сімдесят сім метрів квадратних, чотири кімнати. Тип покрівлі – металеві листи, е, опалення газове. Житловий стан. В будинку є ванна та туалет. Площадь земельної ділянки двадцять вісім соток. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб такий чудовий будиночок знайшов свого господаря.